дві тисячі двадцять п'ятий рік наполягає. Бути нормальним вже недостатньо. Оптимізуй себе, покращ. Не треба просто їсти овочі. Слідкуй за балансом білків, жирів, вуглеводів, за правилом оксфордської тарілки. Ось вона, подивися прямо на екрані. Відкладати гроші під матрац – то минуле століття. Звернись до нормального фінансового консультанта. Постав мету і досягни її. Що, нема грошей на інвестиції? Ти просто забагато прокрастинуєш. Це, до речі, останній подкаст мій про це. Отака обкладинка. Лайкни, підпишись, напиши свої думки. Що, вийшло? Ні? Чи ти досі неуспішний? Чи, чи не успішна? Ну, ти б, може, коуча собі якогось найняла, чи там найняв, консультанта нормального. Бо пора якось вирішувати проблеми. Чи що? Проблема ж в тобі?